Добрий день, рада вас вітати на своєму каналі. Ви знаєте, хоча сьогодні, як і протягом вже тривалого часу, ранки в Україні недобрі і дні в Україні недобрі, завдяки нашим сусідам. Але я вам хочу сказати, от в своїх марафонах я сьогодні дівчат всіх вітаю, кажу: вітаю вас, хоч ранок в нас і недобрий, але ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо з вами кожного ранку вітатися, кожного ранку казати добрий ранок. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. І знаєте, я сьогодні таке буде відео, мабуть, можливо, звернення. Да? Ми зараз живемо в такий дуже складний час. На жаль, ми втрачаємо своїх рідних, своїх близьких. І не тому, що прийшов час по здоров'ю. Да? Ми це завжди, ну як, очікуємо, коли людина старіє, ми розуміємо, що колись це станеться. Таке сталося неочікувано для мене, коли не стало мами. Мама не дожила 2 тижні до 2,5 тижні до свого 70-річчя. Але, ну, якось морально я була до цього не готова. Вона була повна сил, енергії. Вона сміялась, шуткувала разом з вами, з нами, зі мною. І мені було важко це прийняти, але з часом я розумію, що ми всі не вічні. Зараз ми живемо в такий складний час, коли кожен день для нас це подарунок. І війна, вона розставила ці пріоритети, і ти цінуєш кожен день, цінуєш кожну годину і цінуєш кожну хвилину. Сьогодні була одна з ночей, коли ворог атакував нашу рідну неньку Україну. І в деяких містах було гучно, було дуже страшно, було нерозуміння того, як так може бути, як так, вони нас називали братами, і вони в нас кидають ракети. І ви знаєте, я ось завжди на своєму каналі, завжди я своїм глядачам кажу про те, що тільки від нас залежить наш емоційний стан. Я теж сьогодні прокинулась від того, що сповіщення, що ракетна небезпека, кількість ракет, випущених сьогодні, було перебільшено, ніж за весь час. Хоча, на жаль, міста, які знаходяться на кордоні з нерадивим сусідом, підлягають такої атаки кожного дня.
Тому я хочу вас зараз, знаєте, скоріш за все налаштувати на те, що в будь-якому випадку я виключно відносно свого досвіду з вами хочу поділитися. Кожного дня, кожен день щось трапляється. Да? І в житті, в мирному житті ми з вами, на жаль, не цінували ці дні, да? Десь з кимось сварилися, десь з кимось там взагалі не розмовляли. Да? Наприклад, в родині своїй ми там могли включити режим мовчання. Да? Але зараз я хочу вас закликати до того, що не треба звертати уваги на всі оці, іноді бувають непорозуміння. Да? Іноді ти можеш не встигнути сказати «я тебе кохаю», не встигнеш сказати «як мені гарно з тобою», або «я так вдячна, що ти разом зі мною». І не, як вам сказати, не розпилюйте свою енергію на всякі отакі, іноді бувають сварки, да? Не розпилюйте цю енергію, намагайтесь радіти кожному дню, радіти кожної секунді, яку Бог нам подарував, і ми з вами зараз живемо завдяки, дихаємо завдяки нашим захисникам. Моліться за наших хлопчиків, за наших захисників і захисниць. І вони саме зараз нам дають можливість вільно дихати і все роблять для того, щоб небо України було чисте від ракет. Мені задають таке питання, що ось одна глядачка писала мені про те, що Лена, у вас в стране війна, у вас также в вашому городі війна. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що Україна зараз, вона, як вам сказати, немає безпечного місця в Україні. І сказати, що якийсь город більше, якийсь менше, десь більше, десь менше, але безпечного місця немає. Візьміть сьогоднішній день, сьогоднішню нічну атаку. Пологовий будинок, торгівельний центр, багатоповерхівки, в яких живуть мирні люди. Зараз немає того місця, де може бути небезпечно. Тому я вас хочу закликати, бережіть себе. Зараз наша з вами задача мирного населення, зараз задача вистояти морально. Нас дуже часто, зараз дуже багато вкидів всяких різних з з-за поребрика, да? Тобто інформаційна така війна проходить, і ми з вами на це реагуємо, ну, як зазвичай нормальна людина, ну, не може не зреагувати. Ми з вами на це все реагуємо. Тому я вас навіть закликаю повбирати якісь канали, яких у вас, я впевнена, дуже багато з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Я вам рекомендую їх просто відключити, видалити, залишити там, наприклад, ну, я зробила, залишила по своєму місту і залишила по всій Україні. Більше у мене інформаційних пабліків ніяких немає. Я тримаю зв'язок зі своїми глядачами, а вони знаходяться практично в кожному куточку нашої рідної України. Тому я вам би рекомендувала себе трошечки вирвати з інформаційного простору. Тому що дуже багато всякої інформації, всяких вкидів, які впливають на нервову систему. Наша з вами задача зараз вистояти, зберегти своє життя і вистояти морально. Я про це практично вам кажу в кожному відео, але коли ти щось кажеш, знаєте, як ото кажуть, капля точить камінь. І я дуже рада, що багато дівчат, ну, наприклад, з ким я щільно, скажімо так, спілкуюсь, мені кажуть про те, що Олена, я вже нічого не слухаю, нічого не дивлюсь. Єдине, що спілкуюсь зі своїми рідними. І ви знаєте, ми зазвичай з вами ставимо на Новий рік якісь цілі. І я впевнена, що кожна з вас теж для себе прописала ціль. В своїй україномовній групі, в мене є україномовна група, яку я веду. Є іще декілька груп по худненню, але зараз під час війни в мене немає ні сил, ні бажання щось викладати, щось якось, знаєте, мотивувати, вести інші свої групи. Після війни я продовжу більш, скажімо так, наполегливо там працювати, але зараз в мене немає, ну, ніякого бажання. Я ніколи не роблю того, що я не хочу робити. І коли на мене ображаються дівчата, да, інші, ось там, ти не ведеш ту групу, ти там не активничаєш, ти там те, ти там все. Ви знаєте, щоб щось робити, треба бажання. І я все роблю виключно за своїм бажанням. І зараз моя нервова система, вона, ну, не витримує, скажімо так, ведення інших груп. Зараз всі свої знання, всю свою енергетику я віддаю своїй україномовній групі. Я знаю, що це дівчатам допомагає вистояти, вижити в таких складних умовах. Всі інші групи я просто роблю репости своїх відео, і все, що я хочу розповісти, і все, чим я хочу поділитися, я це роблю на Ютубі, я про це розповідаю. Тому я думаю, що образ на мене не буде, я Протягом майже 2 років намагалися якось тримати, скажімо так, свій моральний дух відносно всього. Зараз в мене немає взагалі, останнім часом взагалі немає такого бажання. А я не люблю робити свою роботу неякісно, тому що в кожній своїй групі, в якій я, ну, мої групи, да, які я зробила під час ведення каналу, я звикла, ну, віддаватися повністю, але зараз, ну, немає в мене такого бажання. І я не буду робити те, чого я не хочу. Тому, якщо ви хочете слухати мене, якщо вам цікаво, ви можете доєднуватись до мого каналу «Жизнь худеющей богини» на Ютубі. Там я все розповідаю, все ділюсь, хоча цієї інформації вже на каналі стільки, що тільки бери та слухай, та роби, та виконуй. Тому, дівчат, поки в групах, які я веду, вела, точніше, я проявляти свою активність не буду. Немає в мене такого бажання. Це я хотіла, знаєте, як то кажуть, поставити ціль і закінчити якісь справи, які ти не доробив в цьому, ну, році, який пройшов. Ось в цьому році я для себе вирішила, що зараз я буду себе тільки використовувати там, де мені комфортно, так би я сказала, свою енергетику. Тому з нового року канал є «Волшебний пендель», група, я не буду нічого робити саме в тій групі, як це було перед цим. Да? Я розумію своїх модераторів тепер, чому вони покинули цю посаду, вони морально теж цього просто не вивозили. Я дуже вдячна Русі, дуже вдячна Тані за те, що вони весь час намагалися тримати, ну, скажімо так, на плаву те, що потрошечку не мало для мене вже ніякого на даний час значення. Тому, дівчата, я вам дуже-дуже за це вдячна. Тому ставити цілі і ставити для себе якісь напрямки, да, в новому році. Для мене зараз основна ціль – це вижити, да, як і певної групи людей, <laughs> скажімо так. І основна ціль моя – морально не провалитися, морально не здатися. Тому що коли людина, починаються оці емоційні ями, да, коли людина провалюється, це дуже-дуже важко звідти, скажімо так, викарабкатися. Тому я зараз прибираю зі свого життя все те, що мені, ну, скажімо так, заважає.
Ви знаєте мене як таку позитивну жінку, жінку, яка вас буде рухати вперед. І коли в мене десь, знаєте, щось просідає в емоційному плані, я від цього збавляюся. Тому для себе я вирішила, що ні, ні, буду робити те, що я хочу. І коли там починають писати: "Ти такая стала, ти такая стала, делай, що хочеш". Так, звісно, мені ще тільки 50 років, і плясати під інші дудки, да, я не буду, тому що я вже прожила, <laughs> скажімо так, більшу частину свого життя, і робити так, як комусь подобається, я не буду і не хочу. Якщо ви звикли жити, пробачте, як амьоби, да, прогинатися про когось, то під когось, то, будь ласочка, робіть. Ну, це ваш вибір, це ваш спосіб життя. В мене такого немає. Робити так, щоб всім було зручно. Я роблю в першу чергу так, як зручно мені, так, як комфортно мені. Якщо людям, і люди мої однодумці, і людям комфортно зі мною, то, ну, нам з вами, ми рухаємося з вами в одному напрямку. Якщо ні, то ні. <laughs> Це ж треба вибирати там, де тобі комфортно. Я от про це що хочу сказати. І від себе додати, що робіть по життю, коли ви будете, точніше, робити так, як комфортно вам, да, а не робити для того, щоб бути комусь зручним. Життя ваше зміниться прям от кардинально на 100, скільки там градусам повернеться, да, на 360 градусів повернеться. Тому я в своєму житті останнім часом, останні, мабуть, років 10, я саме так і роблю. Я не хочу бути ні для кого зручною. Якщо вам зручно зі мною, ви зі мною. Якщо вам не зручно зі мною, то ви не зі мною. <laughs> Все тут ясно як день, тут не треба навіть нічого вигадувати. Тому, рідні українці, сьогоднішня одна із ракетних атак показала нам, наскільки нам вже байдуже на тих, хто знаходиться за поребриками, коли вони кажуть: "Ми ваші брати", ви братами вже не будете ніколи, поки летять ракети, поки ви знущаєтесь з українського народу, братами ви не будете ніколи. Любі українці, я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.